Маленька посилочка з пітеньками, а, мавірно, з Да, Зараз розберемо. Що ж до нас приїхало. До речі, це приїхало до нас з населеного пункту Турка. Доволі таки розповсюджений населений пункт у нас по посилкам. Сейчас подивимося, що тут до нас приїхало. І чи бувають дійсно такі маленькі посилочки. Так, дійсно, такі маленькі посилочки бувають. І тут немає нічого страшного, тому що кожна людина присилає те, що вона вважає за потрібним. Для нас немає різниці, багато матеріалу чи не багато. Суть питання, що за відправку плати, чи верніше, за доставку платить відправник і тільки він вправі вирішувати, вигідно йому відправку цю робити, чи ні. Так же? Думаю, так. Тому саме головне, ми маємо посилочку. Ой, посилочку, дивом. Записочку в цій посилочці. І, до речі, одне прохання, коли пишете номер карти, пишіть його трішки зрозумілішими циферками, тому що, ну, як на мене, це відповідальна штука. І коли буде помилка, то будете чпонькати мене. Правда ж? А я потім буду чпонькати вас. Потому що, ну, коли 3, 5, 8 і 9 всі похожі на одну цифру, ну, як би є запитання. О, пало, так куди ти ногами це ж все тоді. Mm. <гум> так, вовче. Мідяка, да? Оце у нас що, знаєш? Тут написано, що це контакти. Як ти думаєш, це контакти? Nie. Як це не? А що це? Вай. А що це? по якщо це не контакти? Давай висипемо і подивимось. Yeah. Да? Интересно, что это? Написано в контакте 189 грамм. Есть такая запись? Uh -huh. Есть. А что тут? Подплывай. Так. Молодцы. С контактом. Нет, это не контакты. Что это? Не знаю. Давай анализ сделаем. А дай пестик. Я думаю, что это какая чи пуха, ну я можу ошибатися. Може і правда контакт? Ага, контакт. Голово з кадмієм, ото тобі й весь контакт. Ну, в общем, суть питання. Це теж якась... А, це те саме, тільки не розслоїлось, да? Це ось кераміка посріблена. Це взагалі до посріблення навіть не то, щоб досрібло, а воно до посріблого. На ніякого відношення не має, тому що по суті це просто що? Ватунь, Латунь, по суті, да. і таке в нас буває. А ось дивись, посріблена мідяха, да? це ж посріблення? Ну це вже посріблення mm. тут видно по кольору, mm -hmm. да? по суті, посріблена мідь, це нормальний матеріал. Тобто. До цього питань мало. Так, далі що у нас? Дивись, що у нас далі. Полубочата, так? Да? Тільки тут диви, яка свадьба. Бач, ага. які. Імпорта просто. Просто. А як вони перевіряються? Прийомні, значить, ідуть які? Магніки. Магнітні і радянські, так? Да? Сучасні Сучасної електроніки вони не проходять. Сучасні вони чи не сучасні? Зараз ми глянемо. Ні. Вони не сучасні. Ой, вони сучасні. У радянських, як мінімум, тут є точка, да, кольорова. Біла, синя, червона, зелена. Значення немає. Давай перевіримо магнітом, але, в принципі, ніякого. О, диви? Ось і радянщина. Бач? Чікс. Чікс. І це такий уже важливий момент, але їх насправді тут. Просто одиниці, все остальне це імпорт. І він всередині пустий. Давайте наглядно, дай кусачки. Давайте наглядно вам покажу, щоб не було до нас зайвих запитань. Зараз ми вкусимо радянське, да? дай Бог, щоб пальці залишились цілі. Дивись, бачиш цей колір. Угу. Передає камера. Угу. Передає. Це той колір, що потрібно. І зараз беремо імпорт, да? я не впевнений, що це імпорт на 100%, але думаю, що. Да. Тут, в принципі, і так видно буде зараз колір. По-перше, його я... спробую знайти той колір, але колір міді. Ну, В принципі, я думаю, все зрозуміло, так? Да? От тому потрібні тільки радянські. Тоді люди не жаліли матеріалів, робили його на десятки років, а можливо, по факту і на сотні років. Да? Зараз ніхто так уже не робить. Зараз автомобілі роблять на 5 років і хватає. Да? Не то, що вже мова йде про щось більш глобальне. Оці ось 315 -і конці. Конденсатори, да, по суті. чи, чи Як вони там наверное, правильно, транзистори. Ну, Дужче, наверное, конденсатори. Поправте нас, хто там душе розбирається. Вони йдуть до якого року? 82-го. А тут який? 87-й. І куди не глянь, 87-й. Соответственно, ці всі детальки неприйомні. І що ми маємо в результаті? З прийомних матеріалів даної посилки ми маємо мідь. Ми маємо. Латунь, і ми маємо постріблену міль. Все решта, детальки, які прийшли одні і другі, неприйомні. І контакти, людина це назвала контактами, не покажи, не являються контактами, а являються простою, звичайнісінькою латунню. Дякую, що подивились розпаковку. Складайте свою посилочку і відправляйте її на одни, а також не забудьте підписатись на канал, це дуже приємно.